Здрастуйте! З вами програма «Садівництво по-новому» і я її ведучий Сергій Коженевський. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже популярну культуру в наших садах, а саме про грушу. Мало хто знає, що грушеві сади стали популярними і стали розвиватися в Україні не так давно. Практично до Другої світової війни не було у нас груш, які плодоносили б восени або взимку, так званих зимових груш, які користуються великою популярністю у світі. Культура вирощування груш в Україні вона недавня, так як до Другої світової війни практично не було груш, які б плодоносили пізньої осені або взимку. Тобто саме ті, які користуються найбільшою популярністю у світі. У нас в країні не плодоносили. Не було сортів, не було умов для того, щоб вони могли визріти, не було підщеп. І в напрямку розвитку грушевої культури працювали дуже багато відомих наших селекціонерів. Свого часу несподіванкою і, можна сказати, таким незрозумілим науковим фактом було те, що груша дуже добре прищеплюється на айві. Причому на айві вона дає більші, насиченіші та смачні плоди. З вирішенням цього технічного завдання, яке спочатку навіть не було описано науково, з'явилася можливість практично вирощувати груші в усіх регіонах України. Раніше культура груші формувалася яким чином? Люди йшли в ліс, де груша росла у дикому вигляді, в змішаних лісах. Вибирали кращі екземпляри, приносили їх додому, висаджували, доглядали за ними. І при цьому виростали великі дерева. Деякі груші ростуть більше ста років і досягають висоти у тридцять метрів. З такими гігантами досить важко було справлятися, тому планували якимось чином їх укорочувати. Не виходило, тому що дика лісова груша росте дуже високою і широкою. Що робили з цими грушами? Такі груші були тільки для домашнього споживання. В той час, коли вони входили в повне плодоношення і використовували їх в основному для так званої сушки. Їх сушили в печах.
І виходила дуже ароматна смачна сушка, яка практично йшла скрізь. Її додавали цю сушку і в березовий сік, і в компоти. Вона йшла як віддушка для самогону, тобто використовувалися ці груші в основному для компотів. Споживання у свіжому вигляді було мало, тому що плоди дуже швидко перезрівали, ставали коричневими всередині, загнивали. Ну і, власне кажучи, приваблювали тільки одних комах. Цю проблему спробували вирішувати таким чином: прищеплювати південні сорти на гілки таких ось дикорослих груш. Але тоді ці сорти були дуже ніжні і безпосередньо взявши десь за кордоном якийсь сорт і прищеплюючи його на наші дикі груші, не вдавалося отримати стійке плодоношення, оскільки вони підмерзали, або з часом вони змінювалися і втрачали свої товарні якості. Велику роботу в переміщенні груш на північ зробив Іван Володимирович Мічурін. Перед початком Другої світової він отримав кілька сортів груші, які можна було вважати зимостійкими, які дали початок практично всім сучасним грушам пізньоосіннього і зимового дозрівання. Я пам'ятаю з свого дитинства, що у нас теж у дворі росла величезна груша, на якій був привитий якийсь мічурінський сорт. Я привіз потім цю грушу сюди, на свою ділянку експериментальну в Україну, і вона зараз плодоносить. Але спогади про свої дитячі грушки, коли висіли великі соковиті зелені груші, які дозрівали тільки до Нового року і мали дуже такий ніжний смак з ніжною м'якоттю, залишилися з дитинства назавжди. Я ще хлопчиськом лазив по цим гілкам, щоб зібрати ці груші на висоті п'яти-семи метрів. Тобто це було достатньо небезпечно, і в той же час доросла людина лазити по гілках не буде. За цей час культура груші дуже змінилася. Низка українських селекціонерів попрацювали з грушами у напрямку підвищення їх морозостійкості та смакових характеристик. Багато інститутів, наприклад, наш Інститут південних культур, працював над цією проблемою. Помологічні станції Симиренко працювали з цими культурами, і в результаті тривалого часу схрещування їх з місцевими породами, знайдених у природі груш, вийшов практично весь той асортимент, який ми зараз маємо. Допоміг і клімат, тобто зміна клімату. За останні десятиліття клімат досить змінився. Він став більш тут у нас теплішим. І тому практично ми не чуємо про підмерзання груш. Розвивався і такий напрямок, як пошук нових підщеп для груш, тому що груша є величезним деревом пірамідальної будови. І знімати груші досить важко. Необхідно було знайти такі підщепи, які давали б можливість у масових садах повторення продукції. Тобто, щоб щеплені груші на одному і тому ж вибраному підщепі були всі одного сорту, щоб вони сильно не відрізнялися. І друге, щоб забезпечити одночасне і правильне зростання цих насаджень, щоб можна було проводити автоматизований догляд за садами. Той факт, що груші добре ростуть і плодоносять на айві, привів до того, що стали шукати різні сорти або види айви, на яких вони дають карликове зростання і дають досить велику продукцію. В результаті сформувався цілий ряд підщеп, які забезпечують зараз і промислове садівництво, і приватне садівництво своїми підщепами. Одні підщепи забезпечують нам невеликий зріст, як, наприклад, груша за моєю спиною. Її можна назвати карликовою, яка вся обвішана восени грушами, а росте не більше трьох метрів заввишки. Наприклад, ця груша за моєю спиною – це груша групи Наші, відноситься до китайських або японських груш. Це груша, яка має круглу форму, більш соковита, яка розвивалася в Китаї та Японії паралельно з нашими європейськими грушами. Тобто в теперішній час бажання вибрати собі смачну та корисну грушу приведе вас до вивчення помології, тобто науки про сорти груш. Дуже багато для цього зробив Симиренко. В шістдесятих роках вийшло його кілька томів помології, один з яких, другий том, називається «Груша», де можна знайти собі відповідні сорти.
Частину груш було знайдено в лісах. Так, наприклад, лісова красуня – це груша, яку знайдено колись у лісах Бельгії та Європи. Тобто багато європейських сортів прийшли до нас в наші сади і зараз почуваються досить добре. На відміну від яблуні, груша є більш теплолюбною культурою. І на груші частіше, ніж на яблуні, бувають морозобоїни, так як структура кори у них трошки відрізняється. То зморшкувата кора груші іноді нас вводить в оману, що щось з грушею не так. Насправді структура стовбура сильно не впливає на зростання груші. Тобто, що б ми не робили, через якийсь час виникає ситуація, коли нам здається, що кора потріскалася, що з грушею щось не те. Але насправді потрібно дивитися, як груша розвивається протягом сезону. Тому що її розвиток відрізняється від розвитку яблуні. Хоча грушу і яблуню дуже часто в наших садах плутають одна з одною. Груша та яблуня можуть прищеплюватися одне на одну, а груша і яблуня дають плоди практично в один і той же час. Але всі повинні пам'ятати, що вони відрізняються своєю біологією. Ви не можете прищепити яблуню на айву. А груша досить добре сумісна з айвою. І останні промислові сучасні насадження саме і висаджуються на підщепі, на айві. Груша, як би ми не стримували її зростання, вона все одно прагне вгору і в ширину. Тому місця зазвичай для великої кількості груш на ділянці немає. Ми, вирощуючи груші, повинні пам'ятати про те, що шкідники у груші і яблуні різні, але є і спільні. Тому, міксуючи їх у саду, ми забезпечуємо деякий захист. І, підбираючи підщепи груші, ми забезпечуємо однакове зростання, наприклад, яблунь та груш у саду. Так само, як і яблуні, ми можемо зробити багатосортові груші. І я багато років цим займаюся. У попередній програмі ми проводили ранньовесняне щеплення. Потім ми проводили щеплення у звичайні терміни. А сьогодні я хочу вам показати так зване пізнє щеплення або щеплення за кору, коли у нас є сплячі живці і коли груша цвіте, або коли в неї розпустилося листя. Суть полягає в тому, що ми сплячу деревину прищепи під'єднуємо до підщепи, яка повністю наповнена соком.
Через це у нас дуже добре відділяється кора, клітини камбію груші знаходяться у розвитку, ростуть, і ми можемо легко відокремити кору і туди помістити наш живець. Що ми сьогодні вам і покажемо. Отже, ми маємо живці необхідного нам сорту, який ми хочемо прищепити до нашої груші. Вони знаходилися у холодильнику досить довгий час. Вони знаходилися у сплячому стані в той час, коли наша груша, наша підщепа досить добре розвивалася. Ми бачимо, як вже розвинене листя, ми бачимо, як попередні ранні щеплення почали рости. Ми бачимо, що щеплення в середні терміни, хоч і знаходиться під пакетиком, але ми бачимо там листочки, тобто процес щеплення йде нормально. Але в травні у нас є можливість ще здійснити щеплення, так скажемо, за кору. Тобто це щеплення, яке в інші терміни не виходить, тому що кора дуже погано відокремлюється взимку або на початку весни. Тобто ми маємо наші живці, які довгий час нас чекали. Вони можуть бути трішечки, наприклад, тут ми бачимо, що ці живці трішки підсушені. Бачимо, що у них змінився, зменшився тургор, зменшилася кількість вологи у їх тілі. Насправді, це не є для нас проблемою. Чому? Тому що вхідні соки від підщепи цієї груші дуже швидко їх оживлять, і вони будуть досить добре себе почувати. Чому така можливість існує? Тому що раніше живці повинні були передавати поїздами, або вони довго їхали і приїжджали часто в такому, скажімо так, підсушеному вигляді. Їх можна, звичайно, було покласти на добу або на дві у воду, щоб вони набрали свій тургор, або поставити у воду, але я знаю, що у нас і в цьому випадку все вийде. Тобто у нас живці є, є у нас те місце, куди ми будемо щепити. Ну і приступаємо безпосередньо до щеплення. Перед початком щеплення, що ми повинні зробити? Ми повинні взяти спеціальний інструмент, у якому є ось такий виступ або язичок, за допомогою якого ми будемо відгинати кору. І ми повинні ще цей інструмент поправити або довести його до стану підвищеної гостроти. Я вже на початку сезону інструменти точив, а тепер мені потрібно тільки зробити доводку цього інструменту.
Це ми робимо за допомогою спеціальної ось такої дощечки, на яку натягнута шкіра. Ми його повинні довести до стану бритви. Ну ось, наш інструмент готовий. Тепер ми, як завжди, його дезінфікуємо, щоб під час щеплення не занести патогенні організми або віруси в наше щеплення. Ми в це віримо, і результат показує, що коли ми не дезінфікуємо інструмент, то щеплення не приживається або потім хворіє. Тепер ми повинні визначитися, куди ми будемо щепити. Ось добре розвинута гілка. Ми її відрізаємо, цю гілку, і, власне кажучи, ми бачимо підготовлене місце, де буде рости новий сорт. Тепер ми за допомогою нашого інструменту повинні розрізати кору. Ми бачимо, як легко ця кора, ось вона зовсім просто зовсім легко ця кора розрізається, тому що наповнена соком. Тепер ми повинні підколупати нашу кору. Ось ми бачимо, як вона добре відходить під нашим інструментом. Ми бачимо, як кора ось легко відгинається. Ось ми бачимо, що ось так ми можемо її відігнути. Тепер ми беремо живець, беремо його з середньої частини, як ми вже це зробили при попередньому щепленні. Залишаємо центральну бруньку і готуємо наш живець. Ми бачимо, що він трішечки підсох. Але це не так страшно, тому що за кілька днів вони наберуть, живці наберуть цей сік у себе і почнуть розвиватися. Ось наш підготовлений живець. Посередині зрізу знаходиться брунька. Вгорі ми зробили зріз над брунькою, і тепер ми робимо дуже простий рух. Ми цей живець. Давайте ще ми зробимо ось тут невеликий такий зріз, для того, щоб камбій з внутрішньої сторони теж міг зростися з відкритим камбієм цього живця. І, використовуючи можливість цієї нашої кори, ми його всуваємо живець сюди таким чином, щоб брунька опинилася посередині. І у нас залишився один міліметр від нашого зрізу до початку торця. Ось практично і все. Наше щеплення встановлене на місце. Тепер ми повинні його туго обмотати, заізолювати зрізи і, як уже у нас прийнято, одягнути ковпачок, який допомагає нам забезпечити їй термоумови та вологові умови, при яких воно почуватиметься досить добре. Беремо спеціальну стрічку, туго затягуємо нашу стрічку, підтримуємо наш живець, замотуємо, добре ізолюємо цей зріз, затягуємо ще раз. Брунька потім проросте через цю спеціальну стрічку. Ізолюємо за допомогою спеціальної мазі, яку не можна назвати варом, а називається правильно садова замазка. Ось, ну і як у всіх інших випадках, для того, щоб живець відчував себе досить добре, ми одягаємо на живець спеціальний пакетик, або ж зроблений нами, або використовуємо, як у цьому випадку, ось такий целофановий пакетик. Наше щеплення виконане, тепер нам тільки потрібно повісити бирку з назвою цього сорту. Зазвичай це пишеться на, власне кажучи, на всіх супровідних документах. Наприклад, тут написано «Хто дав». Ми знаємо, що це бера літня, яку я хотів прищепити вже кілька років. І сьогодні така можливість у мене здійснилася. Дивіться нас на телеканалі шість соток. Я думаю, що наші практичні поради будуть вам зрозумілі. І ви також, як і я, зможете скористатися результатами своєї праці.
Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».